Дивіться, він 20 хвилин щось мямлив з трибуни, і я думаю, що це йому будуть зараховувати як звіт. Але насправді це були компартійні ура, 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 які ми найкращі, як в нас все вдало, як ми все змогли, як ми все зробили. І насправді це було би, може, і не так критично, якби ми не бачили, що насправді відбувається на фронті, в економіці, загалом в державі, і в яку сферу не полізеш, там скандал на скандалі і провал на провалі. І Петро Порошенко дуже слушно сьогодні підняв питання, що було б добре почути і звіт Рахункової палати по ефективності використання коштів. Було б дуже добре почути звіт за ковід. Ну, тому що насправді ми тоді зібрали з усіх галузей поза 60 мільярдів гривень в ковідний фонд, і вони майже всі гроші направили на дороги, по яких в результаті пішло московське вторгнення в 2022 році. І зараз ми маємо в цьому уряді корупційний скандал за корупційним скандалом. Міністерство не справляється зі своєю роботою. Чи то освіта, чи то пані Свириденко, чи то пані Стефанишина, чи то пан Чернишов, чи то Сметанін, чи то Герман Галущенко. Тобто куди не глянь, повна катастрофа з цим всім. І, чесно кажучи, уряд мав би відзвітуватися і навіть спробувати на фактах і цифрах довести, що може не так все трагічно, як нам здається. Але найбільша трагічність в тому, що по великому рахунку ніхто ж нікуди не йде. З того, що зараз проговорюється, з тих пропозицій, які є, ми бачимо, що більшість цих людей залишиться на посадах або отримує нові, не менш престижні посади, а якісь професіонали, якась свіжа кров, якісь люди, які не будуть боятися Єрмака і не плануються, що зайдуть. Відповідно, суб'єктність уряду і не буде відновлена. І сьогодні щось Стефанчук з трибуни розказував, що ми маємо займатися інституційними речима. Так, в мене таке враження, що він категорично не розуміє, що таке інституційність, так само, як він, до речі, і не розуміє, що таке закон і що таке порушення закону, те, що я бачу по його голосування за санкції проти Петра Порошенка. Тому що Кабмін як інституція у нас відсутній. Верховна Рада ще так осяко тримається, але як самостійна інституція вона теж є, на жаль, відсутня. І з цього є найбільш прикро за українську державу. Але ще знаєте, що завжди отак гірку усмішку викликає. От вони сьогодні звільняли Шмигаля, відповідно, і весь уряд. Вони його звільнили і аплодували. Там такі овації були, що ура, ура. Тепер вони будуть його призначати, я думаю, будуть знов якісь овації. Але проблема в тому, що, ну, а за тим що? А за тим пустка. І на тому крапка. Єдине, що в такий ще момент ми маємо розуміти, що Шмигаль на своїй посаді протримався так довго, саме тому, що він був мегалояльний. Ви десь чули його якусь чітку позицію?
Ми бачили, де він за щось боровся, відстоював якісь питання. Ні, ніколи. Завжди тихенький, зручний, неконфліктний прем'єр. Ну, саме тому він і лишався. Але знайшлася ще більш неконфліктна і ще більш услужлива пані Свириденко, яка набагато більше імпонує пану Єрмаку. От в результаті завтра і планується це призначення.
Найцікавіше, що у нас зазвичай в традиції української політики є історія про те, що коли звільняють прем'єра, це робиться для того, аби повісити на нього якусь проблему. От є в державі велика проблема, і наче б не хочеться, наприклад, на президента відповідальність перекладати, то звільняють прем'єра. Він винен, і народ наче заспокоїться, ось пішли зміни, зараз питання вирішиться. А яку відповідальність поклали на Шмигаля зараз?
Ніякої.
В чому причина тоді заміни Кабміна зараз?
Ніякої, я думаю, але я думаю, що причина та сама, щоб спустити пару. Тобто ось цей Кабмін не був мегаефективним, тепер в нас буде новий Кабмін зі старими обличчями, але буде нова пані прем'єр, і от вони будуть ефективнішими. Просто такий делікатніший спосіб спустити пару з людей. А люди задають дуже багато запитань. І чим далі задають, тим активніше. Останні нападки на журналістів, на антикорупціонерів, вони так само викликали дуже негативну реакцію. Ми маємо суцільні кейси, коли європейські урядовці і інституції вже публікують цілі звіти, де вказують на неспроможність України, на порушення прав людини, знищення парламентаризму, несуб'єктність наших інституцій. Ну, воно ж так само відображається, це ж так само є провина безпосередньо цієї влади. І вони думають, що цим урядом вони щось вирішать. Ну і плюс люди дуже негативно настроєні щодо чинного міністра оборони, то його збираються так само поміняти, щоб знову ж таки спустити пару. Чи воно вирішить якісь питання? Ні. Ми спеціально з колегами зараз шукали, де Денис Шмигаль проходив військову кафедру, яка була його позиціонування по військових питаннях. Мене особисто цікаво, скільки разів він їздив безпосередньо на лінію фронту. І відповіді тут будуть дуже нежиттєствердні в цьому контексті. І якщо він як прем'єр-міністр не втрафив виправити ситуацію по оборонці, по забезпеченню Збройних сил, я дуже сумніваюся, що він буде здатний це зробити на посаді міністра оборони.
Технічний момент, дві складові. Перша – це заборона міняти під час війни уряд. І другий момент – дотримання процедури подання. Більшість Верховної Ради подає кандидатуру, президент рекомендує, передається назад в Верховну Раду, Рада затверджує. Ця процедура була порушена. От ці два технічних аспекти не підводять нас під думку, що у нас може бути нелегітимний уряд далі.
А сьогодні про це так само звучало у виступах в Верховній Раді. Так, це ставить під питання легітимність уряду, це ставить під питання усю процедуру, але давайте ми подивимося щиро.
У нас 6 років поспіль слуги гвалтують що Конституцію, що закони. Сьогодні чергових два зґвалтування законів відбулося в сесійній залі. Це коли перед звільненням і призначенням нового уряду вносилися зміни до бюджету. Це взагалі є неприйнятні речі, де, по суті, руками слуг народу з Києва витягають 8 мільярдів гривень, які далі Кабмін в ручному режимі буде кудись там перерозподіляти, бо гроші навіть не йдуть безпосередньо на потреби військових. А друге, це був законопроєкт про промислове забруднення, в який запхали експортні мита на сою і ріпак. Ну, тобто, мається на увазі, між першим і другим читанням повністю переписали законопроєкт, запхали те, що там, перепрошую на слово чудове, не впихуємо туди.
Ми ще в деталях це розберемо, так.
І розказують, що це все добре, і вони це провели, тому що окремі групи аграріїв були дуже зацікавлені, я так розумію, вони мали відповідну аргументацію для тих чи інших депутатів, щоб це голосувати. Але це ж повністю знищує процедуру, регламент, відповідальність. А тому ми якось живемо зараз в державі, де ніхто ні за що не відповідальний, ніхто ні за що не несе відповідної кари, якщо було порушено закон. Але це все робиться, зокрема, із благословення великого доктора юридичних наук Руслана Стефанчука.
Знаєте, тут півбіди перед українцями мало би бути совісно, але тут же ж історія має ще одну грань.
Ну, зрештою, цей Кабмін...
Російська пропаганда буде тепер пальцем тикати. Подивіться, їх половина влади в них нелегітимна, половина прострочена, президент не такий, Кабмін не такий і так далі.
Ну, слава Богу, що за Конституцією Верховна Рада така, тільки вона би ще трошки хоч більше дієздатна була.
Угу.
Але тут я хотіла би ще згадати цю річ, яку Кабмін останнім часом витворив, це по БЕБу, про призначення голови Бюро економічної безпеки. Бо з огляду на те, це теж ганьба перед європейцями, те, що відбувалося.
Пані Софія, ви про Бюро економічної безпеки згадали, і там якось ситуація наче зайшла в глухий кут і зависла, тому що Кабмін каже, ні, не беру обраного кандидата, а комісія каже, ні, друге переголосування, друге проводити не будемо. І що тепер? І сидить, значить, пан Цивінський в повітрі, висить між цими двома установами. І в Україні немає Бюро економічної безпеки, і в чоловіка немає посади, розумієте?
А може новий Кабмін все-таки погодиться його призначити, хто його знає.
Новий.
Новий, так.
Ага.
Ну, завтра побачимо, як буде розвиватися ситуація. <coughs> Перепрошую. Але насправді це є величезна ганьба, передусім перед нашими європейськими союзниками, тому що реформа БЕБ, Бюро економічної безпеки, це була передумова нашої підтримки з боку Міжнародного валютного фонду. Це є також передумова підтримки нас від Європейського Союзу, від тих інвесторів, які хочуть вкладати гроші в відбудову України. І чесно, коли це було, оцей скандал весь виринув напередодні конференції з відновлення України, насправді було дуже і дуже соромно. Але тут яка ситуація?
А хотілося б нагадати, що він, коли працював в НАБУ, він неодноразово переходив перевірки. Коли він пішов воювати в ГУР на початку вторгнення, там він так само обов'язково проходив надзвичайно серйозну перевірку. І тоді ніяких питань не було. І я думаю, що основне питання від Кабміну до нього, що він не буде ручним. І тому його не захотіли. А зараз подивимося, як вони будуть розрулюватись. Можливо, з огляду на міжнародний скандал, новий Кабмін і швиденько його затвердить, а далі будуть пробувати якось на нього впливати. Але, знову ж таки, ми приходимо до того, що держава не працює як незалежна інституції в державі не працюють як незалежні одиниці. Офіс президента, властиво пан Єрмак, хоче контролювати всі ці структури. А це створює загрозу для нормального функціонування української держави як такої.
Поки ми з вами тут сиділи у студії, знаєте, було три кандидатури на посаду міністра оборони, але от Зеленський офіційно запропонував Шмигалю посаду міністра оборони. Все, маємо тепер офіційно кандидата. Я не знаю, можливо, посада міністра оборони, вона в принципі номінальна, можливо, це відділ забезпечення по факту, а головні особи повинні знаходитись в Генштабі. Але все ж, здається, ні, я не так, ану.
Якраз ні. А дивіться, ми говоримо про функції Генштабу, це керування процесом на полі бою. Міністерство оборони має забезпечити речима і логістикою довезення того всього на фронт, але так само Міністерство оборони має виставляти певні маркери, що потрібно і що для цього потрібно від інших міністерств, від того самого Кабміну, щоб це все затвердили. Тобто, по суті, все, що вставило на порядок денний Міністерство оборони, мало проходити через Шмигаля.
Ну, технічно так.
І ми ж бачимо, що воно не було зроблено. І взагалі оборонку, от він сказав, що вона була проставлена в пріоритет і кожну гривню ми віддавали на військових. Ну знаєте, це ганьбище ці всі його слова, тому що ми особисто боролися за те, щоб гроші йшли на військових, а це все злосно ігнорилося. До речі, я от в попередньому коментарі про Кабмін забула сказати, що величезна кількість законопроєктів, які подавав Кабмін до Верховної Ради, не витримували критики навіть від слуг народу. Вони подавались настільки низької якості і взагалі дуже часто не відповідали заявленій темі і вирішенню того чи іншого питання. Це ж теж на відповідальності пана Шмигаля. І тому я дуже боюся, що він зараз прийде в Міністерство оборони і знову ж таки не буде робити те, що є потрібне. А зараз треба було би вирішувати і питання, знову ж таки, фортифікацій, ставити акценти і впливати на голів облдержадміністрації, щоб вони робили те, що потрібно. До речі, він мав би займати і публічну позицію щодо розкрадання коштів. Але він не буде цього робити, тому що він, по суті, будучи в Кабміні, це все тихесенько терпів. Він тоді не говорив, тим паче він зараз не буде говорити. Треба вирішити питання поставок на фронт, треба вирішувати питання мобілізації. І зрештою копати президента і казати, що, пане Володимире, ви відповідальні за мобілізацію. Шмигаль це буде робити? Ні, він не буде цього робити. І експерт дуже оптимістично сказав про 50% особового складу комплектації бригад.
А на фронті буває.
На деяких буває більше, так.
Бо буває і катастрофічніша ситуація, але це треба вирішувати. І цих питань про поставки, якість поставок, швидкість поставок, оперативність закупівель тих чи інших речей через Агенцію оборонних закупівель, а не блокування закупівель або закупівля за неприйнятними цінами. Спектр проблем є катастрофічним. Звичайно, є громадська рада при Міністерстві оборони. Вон там дуже хороші фахові небайдужі люди, вони можуть радити, тільки аби їх хтось слухав. Шмигаль їх не слухав, будучи прем'єром. Я дуже сумніваюся, що зараз буде слухати. Є волонтери, які працювали раніше при Міністерстві оборони, вони теж можуть порадити. Але цих людей треба хотіти почути. А наша влада нікого не хоче чути.
Про кожну гривню віддавали на армію. Давайте розлогіше пройдемось. Верховна Рада схвалила у першому читанні зміни до державного бюджету на цей рік. За проголосували 257 народних депутатів. У Міністерстві фінансів пояснили, змінами передбачено збільшення видатків для сектору безпеки і оборони на 412,4 мільярда гривень, з яких майже 402 мільярда гривень – це загальний фонд. Почуємо.
Шановні колеги, ви прекрасно знаєте, що в першу чергу ці зміни до бюджету – це збільшення видатків на оборону. З 450 мільярдів гривень, які уряд пропонує додати на видатки, 412,5 мільярдів підуть на оборону. З них майже 216 мільярдів гривень на закупівлю зброї і техніки і виробництво її в Україні. На думку Комітету з питань бюджету, ця пропозиція, цей законопроект є збалансованим і реалістичним.
Зараз ми з вами присутні на остаточному помноженні парламенту на нуль. Повністю вилучення парламенту з бюджетного процесу. Уряд, який запланував бюджет, іде у відставку, а буде його виконувати хтось інший, який ще не обрали. Потім буде пропонуватися програма без бюджету, бо це брехня. Зараз ви хочете ще одні дуже важливі речі. Тут дехто ратує за збільшення резервного фонду. Ви дійсно забираєте в усіх киян, не в Кличка і не від Порошенка, 8 мільярдів і передаєте не Збройним силам. Ви передаєте їх в резервний фонд. Подивіться, як використаний резервний фонд існуючого бюджету. На потреби Збройних сил використано лише 4 мільярди на фортифікаційні споруди. Вся решта на ваші передвиборчі забаганки. Зніміть з розгляду і розглядайте після формування уряду.
Іначе, якщо дивитися на формальні ознаки, то 402 мільярди гривень з 412 – це наче виглядає непоганим надбанням і непоганою добавкою до сектору безпеки та оборони. Але все одно ми чуємо, як Петро Порошенко критикує деякі положення цього законопроекту, який в першому читанні, нагадаю, що поки що там можливі ще й редакції до нього.
Ну, дивіться, найбільша проблема – це дійсно в тому, що уряд, який подав цей законопроєкт, пішов у відставку. Як воно буде корелюватися з новим урядом? Чи новий уряд збирається це виконувати? Чи буде знову вносити якісь зміни? Тобто з процедурою тут, м'яко кажучи, вийшла абсолютна катастрофа. Мав би прийти новий уряд, проаналізувати, а можливо якась інша би ситуація склалася, тоді подати цей законопроєкт. Другий момент, що за голосними гаслами, що тут на безпеку і оборону виділяються кошти, насправді ці ж кошти треба десь взяти. І ось основна пропозиція цього законопроєкту, зокрема в тому, що без місцевого самоврядування, для початку зараз йдеться про Київ, але повитягати з різних статей гроші, які уряд в ручному режимі буде розподіляти. Тобто ми не маємо дуже конкретного спрямування, оце йде туди, туди, туди. Взяли звідти, переставили, але це оборонка, ми спокійно до цього ставимося. Йдеться про те, що ці кошти, так, згортання, децентралізація, абсолютно вірно.
Тобто децентралізація згортається, так?
І ці кошти йдуть на уряд, а далі уряд сам собі буде роздумувати, куди вони, що, в якій пропорційності будуть виділяти. І третє, це те, що забирають з Києва. Давайте будемо щирі, в Києві одні з найбільших прильотів. І на Києві досить велике фінансове навантаження навіть щодо допомоги тим людям, які постраждали. І забирати з Києва невідомо куди, ну, якщо б це було на конкретну бригаду, на конкретне виробництво мін чи ще щось, я думаю, всі би мовчали. Але тут знову забирається невідомо куди. А тепер знову згадуємо ковідний фонд, з якого гроші пішли не на лікування ковіду і на допомогу людям, а пішли на дороги, через які зайшли московити в 22-му році. І ми дуже боїмося, що знову буде ось така от подібна ситуація. І, чесно кажучи, ми ж бачимо, що тут не вирішують питання коштів, які виділялись на кешбек, на інвестнянь, на всякі різні там гранти поза конкурсами «Прозоро», не вирішується питання марафонів, а витягують з місцевого самоврядування. А я нагадаю, що реформу місцевого самоврядування, їхнє право розпоряджатися власними коштами, це була одна з найуспішніших реформ в Україні, яка, до речі, була одним із факторів, які запобігли катастрофічним наслідкам повномасштабного вторгнення. Тому що люди на місцях самі розпоряджалися коштами, закупляли, споряджали бригади, споряджали військових і забезпечували свою власну оборону чи допомогу цивільним.
2 дні тому на зустрічі з Юлією Свириденко і Михайлом Федоровим президент Володимир Зеленський акцентував на потребі скорочення затратної частини різних міністерств. Він додавав, що деякі міністерства об'єднаються, їх бюджети зменшаться, буде скорочення. Сьогодні Ярослав Железняк пише про те, що от в цій редакції, яка була сьогодні проголосована в Раді, затрати на міністерства не скоротили абсолютно ні на копійку.
Я боюся, що ще воно збільшиться, тому що коли об'єднується міністерство, роз'єднується чи створюються якісь нові міністерства, по-перше, людям, яких звільняють, скорочують, бо міністерство скоротилося, їм треба виплатити кошти за звільнення, там є певні умовності. А далі починається чи об'єднання, чи роз'єднання, чи перейменування, це є переробка табличок, це є нові бланки, нові тендери на логотипи, назви і купу того всього. І в результаті воно виходить ще й дорожче. А найбільше ми платимо тим, що в цих всіх процесах міністерства стають мега неефективними. Я особисто думаю, що ж таке прозвучало, ніби що Мінстратегпром будуть ліквідовувати. Я думаю, що його ліквідовують, тому що, знову ж таки, скандали по неякісних мінах, і вони не вирішилися, а ще й тим паче намагалися звільнити від відповідальності тих, хто свідомо виробляв неякісний продукт для Збройних сил України. Це стосується, зокрема, і роботи Мінстратегпрому. Зараз нас намагаються знову об'єднати там екологію з чимось. Вже було об'єднання екології з енергетикою, воно не вийшло. Але за цими всіма переставляннями ліжок, воно ж насправді нічого не змінюється. Суть залишається та сама, вони ні на що не здатні.
Ще одна історія з Верховної Ради. Сьогодні ви побіжно її згадали, давайте в деталях розберемо. Верховна Рада підтримала у другому читанні законопроект про промислові забруднення. Через одну із правок до документу у парламенті сталася сутичка між нардепом від Європейської солідарності Олексієм Гончаренком і слугою народу Данилом Гетьманцевим. Гончаренко подав правку щодо мита на сою та ріпак, яку підтримав зал, але голова податкового комітету Гетьманцев зазначив, що правка врахована частково. Хоча цього не передбачає регламент. Після цього і сталася, власне, штовханина біля трибуни. Згодом законопроект все ж додали правку про мито на вивіз сої та ріпака. Давайте подивимося, як це було.
Є великі аграрні трейдери, які вивозять сировину за кордон і не дають можливості переробляти тут її, робити нашу переробку сільськогосподарську. І робочі місця в нас забирають, і податки в нас забирають, і промисловість нашу забирають. І в їх інтересах оця людина накачаними губами зараз розкачує зал. Розумієте? А ми хочемо, щоб у нас була власна переробка. Ми хочемо виробляти тут не сировину, а продукцію і експортувати вже продукцію.
Не має значення, ви за вивіз сої, ріпака, ви проти, ви за маленьких фермерів чи за великих переробників. Я пояснюю вам, якщо зараз цей схематоз пройде, то всі ви і я тут не потрібні. Завтра тоді можна в будь-який закон, будь-яку правку провести по цій схемі. Написати що завгодно від комітету, написати "враховано частково", і далі автор цього "враховано частково" ставить на голосування. І при будь-якому результаті ця правка вже в законі, ви розумієте?
Ну, от, власне, після таких дискусій Гончаренко і Гетманцев трохи там біля трибуни поштовхалися. В чому, власне, суть цієї історії? Чому вона закінчилась? Чи вдалося Гончаренку відстояти своє?
А, на жаль, було проголосовано законопроєкт в тому варіанті, що він є. Але цей законопроект, я хотіла би нагадати, що він дуже схожий з ситуацією по законопроекту по закупівлі московських реакторів у Болгарії. Справа в тому, що в даному випадку це було законопроект про промислове забруднення. Яким боком там ріпак і соя? Це так само, як законопроект про реактори. Ми його дуже довго не пропускали, тому вони взяли будь-який законопроект, який був вже проголосований до другого читання, викинули все, вставили купівлю реакторів. І тоді через коліно ламали весь парламент. Сьогодні подібна ситуація сталася, і якраз Гончаренко дуже слушно наголошував на тому, що перше, не можна запихати між першим і другим читанням позиції чи правки, які взагалі не стосуються цього законопроєкту. Це порушення регламенту. Слуги цим грішать дуже. Але оцей другий нюанс, що правка Гетманцева, він написав, що враховано частково, і він подав на підтвердження, на врахування. Тобто інші депутати навіть не мали можливості прокомунікувати цю правку публічно, тому Гончаренко використовував усі можливості. З іншого боку, скажу, що тут ситуація така, що ми дійсно маємо іти згідно з правилами з Європейського Союзу щодо вирівнювання і можливостей, і потреб, і встановлювати певні мита. Але якби це було зроблено окремим законопроєктом, чесно і прозоро, напевно, більшість би не мало до цього питань. А тут ми бачимо суцільний схематоз і махінації, які парафуються паном Стефанчуком.